Покровськ, Донецька область, дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз заїхав я на цвинтар. Сьогодні тисячний день, як Росія повномасштабно напала на нас, на Україну. Тобто, а так уже скоро вже буде одинадцять років, як йде війна. Як нам завжди казали, полно, это Германия напала на Советский Союз, так же само Росія напала на нашу славну Україну. Тепер просто це хлопці, які віддали за нашу Україну своє життя. Коли кажуть, багато хто на сході, ніхто не воює, всі тікають, ні, це неправда. От можете подивитися, більше шістдесяти чоловік. Молоді хлопці тут, які загинули, віддали своє життя за нашу Україну. Багато кого я з них знав тут, з ким служив. От. І хочеться, коли пожелати, коли президент чи депутати їздять по Україні, їздять по військам, вручають медалі, це теж потрібно вручати. Ну, хотілося б, щоб вони не забували і заїжджали на цвинтар, ну, ну як, цвинтар, кладбище, і подивилися, скільки наших хлопців віддали життя за Україну. Точно так же само треба, щоб вони заїжджали, низький уклін кожному побратиму. Тому що це чия-то судьба. Хтось матір, батько без сина остався, дружина без чоловіка, діти, діти без батьків. Це просто страшно. Це така Покровська алея слави. Хлопці, низький вам уклон. Я вам благодарен. Це таке у нас пам'ятник, зараз ближче підійду. Погано видно проти сонця. Всім дякую із Покровська.